Мойсей стає Божим служителем. Через деякий час Мойсей прийшов у Мідіянську країну і зупинився біля колодязя. У ту ж мить туди підійшли вівці, а за ними семеро дівчат. Це були доньки Іофора. Підійшовши, вони почали черпати і набирати воду у спеціальні корита, звідки могли напитися вівці. Але тут же з'явилися інші пастухи, які грубо відштовхнули дівчат від криниці і почали поїти власну худобу. Мойсей побачив це і заступився за ображених. Вони першими прийшли сюди, тож і їх вівці мають пити першими, сказав Мойсей. Пастухи злякалися, побачивши незнайомця, і відвели своїх овець від колодязя. Мойсей допоміг наповнити корито водою, і дівчата, швидко напоївши тварин, відправилися додому. Як сталося, що ви так швидко сьогодні вернулися? Запитав їх батько. Нам допоміг один єгиптянин, відповіли доньки. Ідіть і приведіть його до мене, повелів Іофор. Коли Мойсей прийшов до нього, він розповів, чому мусив тікати із Єгипту. Хазяїн дому був священником, і іноземець сподобався йому тим, що любив Бога. Тож Іофор запропонував чоловікові лишитися і пасти тут овець. Мойсей погодився. Так він із принца перетворився на пастуха. А через деякий час одружився на одній із доньок Іофора, яку звали Сепфора. Скоро у них народилося два сина. І так минулося сорок років. Одного разу Мойсей прийшов зі своїми вівцями на гору, на якій ріс терен. Раптом він побачив, що один із кущів спалахнув від вогню, але при цьому не згорав, як це зазвичай буває, а продовжував горіти рівним, гарним полум'ям. Піду погляну, чому кущ не згорає, подумав Мойсей. Наблизившись, він почув голос. Мойсей, Мойсей! Ось я, відповів пастух. Не підходь ближче, повелів голос. Зніми взуття. Місце, на якому ти стоїш, святе. Я Бог Авраама, Ісаака та Якова. Мойсей швидко роззувся, а Господь продовжив.
Я побачив, як важко ізраїльтянам жити у Єгипті і працювати на фараона, і вирішив допомогти дітям цього народу. Ти маєш вивести їх з чужої країни, а я тобі в цьому допоможу. Але хто я такий, щоб йти до фараона? Запитав Мойсей. Що мені робити, якщо він не захоче мене слухати? Не бійся, я буду з тобою, відповів Бог. Але Мойсей все ще сумнівався. Тоді Господь сказав: «Кинь на землю свій посох». І як тільки чоловік це зробив, палиця перетворилася на змію. Побачивши чудо, Мойсей злякався і побіг назад. Але Бог наказав йому: «Візьми змію за хвоста». Тоді він дуже обережно підійшов до небезпечної істоти, схопив її, і в ту ж мить змія знову перетворилася на посох. Це було неймовірно. Саме так Мойсей мав переконати ізраїльтян і фараона у тому, що він посланий Богом. Господь також сказав йому: «Мойсей, поклади руку собі за пазуху, а потім вийми її». Той зробив це і побачив, що вся рука вкрилася жахливими язвами. Це була проказа. Бог повелів знову покласти хвору руку за пазуху і знову її вийняти. Тепер вона стала здоровою. Господь сказав, що може зробити ще одне чудо, яке допоможе людям повірити, що Мойсей посланий Богом. Візьми воду із річки і вилий її на землю. Вона перетвориться на кров. Однак навіть після цих чудес Мойсей все ще боявся йти в Єгипет. Я не вмію красиво говорити. Може, ти пошлеш когось іншого? Запитав він у Бога. Почувши це, Господь розгнівався. Тобі допоможе Аарон, твій брат, сказав він. Мойсею більше не було як відмовлятися. Він мусив зробити усе, що повелів йому Бог. Так і почалося його служіння Господу. Питання. Питання перше. Що робив Мойсей на службі в Іофора?
Питання друге. Що Мойсей побачив на горі? Питання третє. Що Господь доручив Мойсею? Питання четверте. На що перетворився посох? Питання п'яте. Що трапилося з рукою Мойсея? Питання шосте. Кого Бог дав Мойсею у помічники?